Уяви собі село, куди люди їхали не за красою гір, а за казанами. Величезними залізними чавунами, де кипіла вода і де людей саджали прямо у кип'яток. Це не легенда, це Закарпаття, село Лумшори. Лумшори відомі ще з шістнадцятого століття. Тут знайшли унікальні мінеральні джерела. Місцеві жителі помітили, якщо занурити тіло у таку воду, хвороби відступають. З часом тут почали робити купелі – великі металеві чавуни, у яких гріли мінеральну воду на вогнищі. Люди сиділи просто у казані, а потім занурювались у холодний гірський потік. Подейкують, що перші чавуни використовували ще мольфари. Вони готували в них не тільки лікувальні відвари, а й магічні зілля. Є легенда, що одного разу чоловік зайшов у чавун, але назад так і не вийшов, його тіло зникло, наче розчинилося у воді. І з того часу місцеві кажуть, у Лумшорах є вода, яка може переносити душі. Сьогодні Лумшори відомі як бальнеологічний курорт. Тисячі туристів приїжджають сюди, щоб відчути контрастні ванни. Спочатку гарячий чавун, потім крижана гірська річка. Кажуть, що це лікує суглоби, зміцнює серце і додає сил. Та атмосфера тут особлива. Коли сидиш у чавуні, здається, ніби десь поруч відчувається подих давніх легенд. Місцеві старші люди розповідають, що вночі біля джерел можна почути дивні голоси, ніби вода з кимось розмовляє. А іноді у відблисках полум'я на чавунах видно обличчя предків. Чи це уява, чи справді місце має силу, сказати важко. Село Лумшори – це не лише курорт. Це місце, де лікують тіло і водночас збурюють душу. Кажуть, якщо хоч раз зануритись у лумшорський чавун, серце назавжди залишиться у Карпатах. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття. Бо ми можемо більше не побачитися.